Міністерством юстиції України у липні 2015 року запроваджено пілотний проект щодо подачі громадянами звернень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану через веб-портал Міністерства юстиції України, учасником якого є Головне територіальне управління юстиції у Дніпропетровській області. Для зручності та уникнення черг у відділах державної реєстрації актів цивільного стану громадяни можуть записатися на прийом до відділів державної реєстрації актів цивільного стану через мережу інтернет. Користувачем веб-порталу звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану може бути будь-яка фізична особа. З використанням функціональних можливостей веб-порталу користувач може самостійно подати заяву щодо проведення державної реєстрації актів цивільного стану за наявності у нього електронного цифрового підпису. У разі відсутності електронного цифрового підпису користувач направляє до відділу звернення на складання такої заяви замість нього працівником відділу. Також користувач може попередньо записатися на прийом до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у зручний для нього день та час, задати питання в онлайн-режимі щодо роботи веб-порталу, оплатити відповідні послуги, використовуючи платіжну систему веб-порталу. Пілотний проєкт пропонує апробацію спрощеної системи взаємодії громадян з відділами державної реєстрації актів цивільного стану щодо подачі та розгляду заяв громадян на отримання відповідних адміністративних послуг в системі онлайн через мережу інтернет. У Дніпропетровській області даний пілотний проєкт стартував 20 липня 2015 року в Індустріальному, Кіровському та Красногвардійському відділах державної реєстрації актів цивільного стану Дніпропетровського міського управління юстиції. 21 липня 2015 року під час робочої поїздки до Дніпропетровська голова уряду Арсеній Яценюк та міністр юстиції Павло Петренко побували у Кіровському відділі державної реєстрації актів цивільного стану, де відбулася презентація роботи електронної системи онлайн-реєстрації заяв.
Пригадую свій шлюб, як треба було з два десятка різного роду квитанцій зібрати і 25 разів до Ощадбанку збігати, щоб це все заплатити і провести відповідно реєстрацію шлюбу.
Сьогодні все це можна зробити онлайн. Маємо вибір навіть залу.
Голова уряду та міністр юстиції привітали молодят, які першими в Україні подали заяву на реєстрацію шлюбу в онлайн-режимі.
Наречені можуть подати через веб-портал заяву про державну реєстрацію шлюбу. Для подачі заяви їм достатньо увійти до мережі інтернет та скористатися послугами веб-порталу. У триденний термін з дня отримання повідомлення про підтвердження можливості проведення державної реєстрації шлюбу наречені повинні особисто з'явитися до відділу ДРАЦС для підписання поданої ними заяви, пред'явивши при цьому оригінали документів, необхідних для державної реєстрації шлюбу. У призначений день та час наречені з оригіналами паспортів прибувають до відділу ДРАЦС, обраного ними через веб-портал, для здійснення державної реєстрації шлюбу та отримання свідоцтва про шлюб. З використанням даного веб-порталу громадяни можуть швидко і зручно зареєструвати народження дитини. Для цього необхідно батькам чи одному із них або третім особам здійснити через веб-портал попередній запис на прийом до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. При цьому вони мають можливість узгодити дату та час проведення державної реєстрації народження. Скориставшись веб-порталом, при державній реєстрації народження дитини можна здійснити передбачені чинним законодавством дії стосовно визначення походження дитини. Державна реєстрація народження дитини відбувається в обумовлені попереднім записом з відділом ДРАЦС дату, час та місце з пред'явленням особами, які реєструють народження, оригіналів документів, необхідних для державної реєстрації народження. Користувач також може подати до відділу державної реєстрації актів цивільного стану в електронній формі заяву про зміну імені. При отриманні позитивного висновку про зміну імені від компетентних органів відділ державної реєстрації актів цивільного стану через веб-портал інформує заявника про дозвіл на зміну імені. Водночас узгоджується дата та час прибуття заявника до відділу державної реєстрації актів цивільного стану для оформлення свідоцтва про зміну імені. З порядком роботи веб-порталу та порядком розгляду заяв у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, поданих через мережу інтернет, громадяни можуть ознайомитися за електронною адресою dracs.minjust.gov.ua.